Вітаю, друзі, на каналі Шуршим. Сьогодні спробуємо цікавий вид риболовлі, спробуємо піймати товстолоба. В нас це щось не виходить останнім часом. Вже 2 роки ми за ним ганяємось, так і без товстолоба. Але сьогодні взяли цікаві нові снасті, спробуємо їх, і я думаю, вони принесуть нам гарну рибу. Будемо старатися. Ось така в нас тут полянка, вже сигналізатори стоять на поготові.
Всім привіт, я на місці. Склав уже підсак каліпсо. Зараз замочу його, щоб ми обов'язково, обов'язково сьогодні зловили толстолоба. Бо я вже прямо цілий рік його хочу зловити.
Я думаю, сьогодні в нас вийде. Будемо робити для цього все, що в наших силах. Опа! Зараз батько хопа і черпнув товстолоба там.
Все, готово. Тепер можеш закидати.
Давай зараз покажу, які в нас нові снасті на товстолоба. І будемо закидати. Так, беремо ящичок профмонтаж для товстолоба. І дивіться, яка в нас краса є. Поплавочки. Профмонтаж є на два гачки і є на один гачок. Зараз ось. Два різних варіанти. Зараз покажу і розкажу, що воно і до чого. Так, дістаємо мотовило. Гачок раз, гачок два. А, поплавочок.
Він окремо йде, так? Да? Його треба вдівати ж?
Угу, да. Так, оп, оп, оп і оп. Зараз. О. Ось такого плану поплавочок. Таке коромисло. Тут, де на два гачки, це коромисло треба обов'язково підгинати. Воно спочатку так не йде, бо просто в пакування не влізе. Але правильний монтаж ось таке воно підігнуте. Тут два гачки. Ось така направляюча, до якої чіпляється поплавок. І тут вже регулюється глибина. Оцими бусинками. Воно впирається в бусинки, і отака глибина і буде. Ми можемо її меншу робити, можемо більшу. Цікава снасть. Зараз спробуємо. Тут можна як один понтон вдівати, так і відразу два. Все, першого карповика склав. Це з шоклідером, так що тут ми вдінемо два планктона, щоб не боятися, що він обірветься. Так, а в другій секції нашої сумки купа технопланктону.
Полуничка є, молоко.
Пряжене?
Да, коротше, багато всього. Тож зараз покажу, як він тут одягається. Ще сам не знаю, але покажу.
<laughs> Сам не знаєш, то покажеш, да?
Да, тут все елементарно. Застіжечка знімається. Береться планктон. Давай пряжене молоко візьмемо. Просувається. Назад стопорочок вертається. І гачок пристібується.
Воно там надіжно все держиться.
Да. І воно може бути як з одним планктоном. Тут буде нижній гачок і боковий працювати. А ми одягаємо два планктона.
Ще так ніколи не пробували на дво.
Ну, бо такої снасті не було в нас, яка розрахована на два. Хоча я бачив, в інтернеті ловлять і по 4 штуки чіпляють в рядочок, щоб довго пилили.
А це ж воно тяжке, попробуй його закинь ще.
Ну,
Да, далеко не дуже закинеш.
да. Завоз багато хто ловить корабликом.
Ну да.
Я два різних смаки, щоб рибі цікавіше було тут крутитися. О, бо сам зловився. І ось така у нас вийшла. Шедевр такий, скажімо так.
Ага, цікаво.
Тут гачки не путаються, на гачки нічого не треба піддівати лишнього. Снасть повністю готова до використання. Виставляємо глибину. Думаю, така буде супер. А, ще забувся, тут йде в комплекті вантаж ось такий 35 грам, щоб не upливали поплавки.
Будеш закидати?
Да! Перша снасть піде у воду.
Тут не так-то просто закидати, дуже багато нависаючих дерев. А риба трохи скидається. Не дуже так, але скидається.
Перший воді.
Угу, нормально.
У мене вже все закинуто. На карповиках у мене по два планктона одягнуті, а на фідерах один на снасті на два гачка, що один гачок збоку, і один на снасті з одним гачком. Пізніше її покажу, щось забувся. Тож 4 поплавця вже в воді, тепер чекаємо покльовочку. Батько тут сидить, чекає, виглядає.
Так, щоб нам було веселіше чекати толстолоба, ми взяли щось попити, взяли чіпси. А оце що ти взяв?
Це картопля.
А, картопля.
І зернята.
Да. Взяли пару пачок зернят. То будемо зараз сидіти, жувати чіпси, зернята і чекати толстолоба.
Лінива риболовля.
Да, лінива риболовля. Ну, якщо вже вчепиться, то треба вже його якось витягнути.
А ми сьогодні спішили, не взяли садок, не взяли ваги.
Да, я був зранку на роботі, приїхав, спішили, летіли, щоб побистріше, і все позабували.
Ну, зазвичай, коли забуваються такі речі, то і риба ловиться. <laughs>
Значить, повинна бути риба сьогодні. Будемо надіятися.
Да. Говорять люди, що сама лінива рибалка — це на коропа. Закинув все, сидиш і чекаєш. А ні, <laughs> товстолоб коропа перебиває по лінивості.
Да, сама лінива це на толстолоба.
Ну, в чому плюс? Руки нічим не смердять, ніякими замісами, ніякими хробаками, нічим взагалі.
Да, закинув і чекаєш.
І ще й перекидати не треба. <laughs> Вона там 2-3 години стоїть.
Ну да, скільки, через кожні 2 години треба перекидати, десь так, да?
2-3 години.
Приблизно.
Ось скоро вже будемо прикидати.
Да. Так хочеться зловити рибу.
Сидимо, вже очі болять аж. На них дивитися. Є таке, що тако пропливе трошки цей поплавок, пошатає його. Але клювань ще не було конкретних. Будемо чекати. Твої вуса як сьогодні відчувають товстолоба?
Ну так як ми садок забули, то я думаю, що риба повинна бути. <laughs>
Угу. А прогноз? Скільки десятків?
Ні, прогнозу сьогодні не буде. Толстолоб — це не моя тема. <laughs> Якби ми щось взяли на коропа, на карася, я би щось сказав би.
<laughs>
А на толстолоба прогнозу сьогодні не буде. Як повезе. Пройшло вже 2 години, Саша вирішив перекинути. Витягнув, а тут уже воно все порозмокало, треба новеньке ставити.
Да.
Риба дуже ходить, крутиться. Но ні одної покльовки ще не було. Ходить, крутиться, но їсти не хоче.
Вона їсть постійно.
Вона їсть, тільки не наші гачки. Треба, щоб вона з'їла нашого гачка.
Будемо старатися.
Нам ж не треба старатись, нам треба чекати.
Ну да.
Нам треба чекати, да.
Будемо сидіти.
Ай. Так хочеться вже першого витягнути. Так, переодів Саша вже все.
Я хочу цього спробувати подалі закинути. Хай хоч це і небезпечно, дуже важка снасть. Але тут шоклідер, то може і потягне. Тільки треба фрикціон зажати, щоб пальця не відрізало.
Попробуй. Ну тут нема смисла далі чи ближче. Вони ходять везде, навіть під самим берегом ходять. То, що просто не засікаються. Нормально кинув. Даже хорошо. Ой, а ми вже 2 години сидимо. У нас вже тут все пусто. <laughs> Чекаємо. Повинен бути толстолоб.
А ми на водоймі вже знаходимося 4 години. Жодного конкретного клювання не було. Два рази щось водило поплавок. Вже прям хотіли бігти, підсікати. Але безрезультатно. Сидимо з батьком.
Ой, щось дуже скучновато.
Є трохи. Взяли з собою сьогодні сардельки. Думали розпалити вогонь, шампура взяли, хотіли підсмажити
Отакі.
з сиром. Но не підсмажили, бо немає настрою, риби немає. Була б риба, то б розпалювали вогонь і було б веселіше.
Риба не хоче клювати, не хочеться цей вогонь навіть розпалювати. Будемо їсти сирі.
Да.
Зараз сядемо, почнемо їсти, і може, поки ми будемо їсти, риба клюне, підійде.
А ми обернемося від поплавків спинами, сядемо.
Да. О, давай попробуємо так. Не будемо на них дивитися, сідаємо їсти сардельки і може щось клюне.
Да. Лобані ходять, скидаються, пригають.
Щось вроді би покльовка, Саша каже, що веде. Щось веде, ну непонятно.
Що є?
Тяжко, але супротиву не дає. Є, є, є.
Є? Так, беру підсак. Подожди, він якось іде, аж туди може стати.
Ні, почекай, почекай. Він ще зразу тобі в садок не запригне. Ну, десь з другого боку стоїть. Чекай, ми ще не бачимо, який він там. Невеличкий.
Як це невеличкий? Величкий.
Чекай, чекай, чекай.
Він зачепився.
Да.
Диви. Блін. Може в воду. В воду.
Відірвав снасть. Чекай, чекай, чекай.
Є. Є толстолоб.
О, нарешті. 2 роки старань, батько. 2 роки старань.
О, оце то да. Попався на кінець. Ну такий на кілограма 3.
Думаєш?
Да?
Отак. Нарешті риба.
Ага. 3 кіло є, ну, я думаю.
Ну, да, десь так.
Да, десь так.
Супер. Дочекалися, батька.
Фу.
<laughs>
А в мене вже лампочка перегорала, то було 100%.
Батько каже, вначалі, в мене ще 100% що ми щось спіймаємо. Потім пройшло пару годин, в мене відсотків вже 50, потім 30. А вже оце ми сидимо, вже 5% в нього було.
Да, в мене вже лампочка потухала. А тут хоп і покльовка. Слава Богу. Хоч щось зловили. Та не просто щось, а лобаня хорошого.
Лобаня.
Угу. Жалко, що нема чим зважити нас, да?
Вдома зважимо, напишемо.
Угу.
Ось такий садок у нас буде.
Да.
<laughs> Забули.
Садка забрали. <laughs> Забрали, забули.
З дна взяв.
З дна?
Да, максимальну глибину зробив 1,50 м і з дна взяв.
Угу. Угу. Ну він якось так слабо вів, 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 так якось, да?
Ну він спочатку потопив, а потім помалесенько вів, вів, вів собі тако.
Угу.
Ну, ми це зробили.
Да.
Чекай, що там ще?
Ще клюнуло тільки що.
Пищить.
Що, кльов пішов чи що?
Всі стоять.
Да. А розкажи, на що він клюнув?
На так тут планктон з смаком дафнія.
Дафмія, да?
З тих, що ти сьогодні свіженький купив.
Ага.
Бо у мене багато старого планктона, і він поцвів. І я не знаю, чи на нього щось буде посвічений клювати, чи ні.
А я сьогодні купив три нових.
Вже нема.
Ні, то я знаю, що вже нема. Топлене молоко я купив, оце дафмію і полуницю я купив.
Дафнія і полуниця.
Ми її вже, ну, вся ушла, коротше. Остався тільки старе в нас. Ну нічого. Зараз будемо пробувати на старе. Може, на вечірній кльов пішов?
Може, може.
Ну, хоч один і то хорошо.
Ну, бач, може, то поплавочки у нас були неправильні, а тепер правильні поплавки, гарні снасті. Про монтажці, що нові. Може, це і дало рибу?
Да?
Хто його знає. Ну, на фідері його прикольно виважувати. Фідер м'ягенький.
Да. А фідер у нас каліпсо?
Це каліпсотор.
А. На карповік було б легше його тягнути.
Звісно. Якщо той, що літром, то взагалі його можна було тако підняти ним просто. А тут, слава Богу, що зачепився другим гачком за підсак, і я <laughs> підсаком його дістав.
Угу. Угу.
Бо нюансики були, скажімо так.
Да. Ну, в риболовлі завжди є нюансики.
Угу. Всі поплавки перезакинуті. Чекаємо наступної риби. Там напроти нас альтанки, вон, вікна повідкривали, там скрізь люди сидять і спостерігають за нами. І коли ми рибу тянули, скільки коментарів летіло, то не так, то не так, а то так треба. <laughs> От людям кіно показуємо.
Да, вчили мене, як треба тягнути. Я знаю, як тягнути треба.
<laughs> Да. Розпакував всі планктони, в мене лишилися позаминулорічні. І вони всі вже починають цвісти. Зацвітають. Де показати вам. Ну от біленькі такі вкраплення, то вже цвіль. Трошечки ще лишилося з нових остатки. Ну, тако вже щось доловлюємо, треба обновлятися по технопланктону.
Треба свіженьке щось брати.
Да. Ну, батько говорить, що на товстолоба більше не поїде.
Ні. Толстолоб — це не та рибалка. Треба сидіти, ждати, він не клює, ходить, бурлить, а клювати не хоче. Прямо я нервую, я не можу на такій рибалці бути. Я люблю, як клює.
А якщо закинути все, гарний стіл, чарочка,
Ну це можна.
компанія, і ти сидиш собі і просто відпочиваєш.
Це хорошо, но все рівно я люблю, як періодично клює, а коли зовсім не клює, то лучше піти на базарі купити.
А тобі що, та риба треба?
Ні, мені риба не треба, ну просто.
В нас в сім'ї рибу їсиш тільки ти.
Да, у нас рибу ніхто не їсть взагалі. Ну ти теж їсиш, буває.
Ну, я буває, бо приходиться.
Да. А так ніхто не їсть, да. А я її вже переїв, я її теж вже не хочу. Діло не в рибі, діло в тому, що процес. Я люблю, коли вона ловиться. Процес. А коли от прийшов і не ловиться, ну обідно, ну настроєння нема, не то. Коли карась і короп, він все одно прокльовує якось. А от толстолоб він не завжди хоче клювати.
На вдачу.
На удачу, да. Оце нам повезло. Не клювало, не клювало, хоп, клюнуло, повезло. Може ще повезе, а може вже й не повезе.
Ну, навряд чи, бо ми ще будемо десь годинку, не більше години.
Ну, все рівно приємно, що клюнув хоч один.
Угу. Перший за 2 роки, батько.
Да? Ні, якось ми тоді були, ловили в Стрижавці у Валери. Це коли?
Це 2 роки тому було.
А, це тоді ми 2 роки тому. Тоді нам попадалися там.
Угу.
Да. Ну, толстолоб він такий примхлива риба.
Да. На удачу. Я говорив, що не показавши поплавок на один гачок. Щас, де цей гачок? Ой, виймайся. Тут ось така система, така шпилька. Тут знімається оцей фіксуючий елемент, відкручується, вставляється технопланктон, закручується і назад надягається ця резиночка. І гачок собі знизу звисає. Ніколи не запутається, йому немає тут що чіплятися. Розумно продумана снасть. Рибалимо ми сьогодні на базі відпочинку Тропіканка. Ось їхні контакти, кому цікаво. Риболовля коштує 400 гривень. Ну, чому ми сюди прийшли? Бо нещодавно був товариш тут, і в нього клюнуло два товстолоба 3,5 і 11 з копійками. Тож стало цікаво. Ну, тут товстолобом так не вгадаєш, день на день не приходиться. Тоді погода була пасмурна, а сьогодні сонце лупить таке, що нереально сидіти. Ну, і так приємно. Рибку в руках відчув. Тут у них ще є доставка раків, живих, варених, можете дивитися. Якось треба, до речі, собі замовити. Бо раків в цьому році ми ще не їли. Сидимо. Ось такий вигляд у нас цілий день. Ми дивимося на поплавки і оце перед очима. Всі снасті в воді, вже сонечко сховалося. Товстолоби ганяють, такі хвилі піднімають. Будемо закруглятися, мабуть. Немає сенсу більше сидіти.
Батько вже скучає тут, додому хоче.
Погано, що ми одну тільки рибу зловили. Якби три, то було б бомба. Три. Ну я що хочу сказати. Ми пізно приїхали.
Да, дуже пізно приїхали.
Ми пізно приїхали. Якби ми приїхали раніше, може ми і більше зловили би. Ми пізно приїхали.
Да, ми тільки в 2 години почали ловити, в 2 дня.
Да.
А можна з 11, грубо кажучи.
Да, якби раніше, мені кажеться, може б ми і зловили би штуки.
3 години потеряли. І там кльов активніший в то время.
Да, якби тако три товстолоба зловити, це була б бомба. А так ми одного зловили. Ну хорошо, хоч одного зловили.
Ну, бачиш, планктону мало.
Да,
Взяли три пачечки, він ушов за перші 2 години, грубо кажучи.
да, треба більше планктону.
А наш зацвів, який 2 роки вже лежить.
Да, треба свіженький. Свіженький, він пахне і хорошо розтворяється. А наш ми попробували, він поцвічений і воняє вже. Ну куди хто, якщо риба на нього ж не буде клювати.
Да. Да. Ну, я тільки що 40 шматків планктона втопив ось тут. Прямо під берегом. Я думав, якась хмара буде, тут муті якоїсь, щось підніметься, взагалі нічого. 40 шматків і глибина сантиметрів 15. Що ти на нього зловиш? Так, а поплавочки ще в воді не шевеляться, товстолоби тільки ганяють там, булькаються. Будемо помаленьку збиратися.
Що я хочу ще сказати? Риби тут дуже багато, толстолоба дуже багато. Короп, карась, я не знаю, чи багато, чи не багато скидаються, ну не знаю, чи багато. Но толстолоба тут дуже багато. Тут треба попасти або на день,
Да.
або на хороший планктон. Я не знаю, що.
Угу.
А на хороші снасті. Ну, снасті у нас хороші цей раз були, звісно. Планктон поганий. Ну, день на день не приходиться. Треба, коротше, попасти. Коли попадеш, можна зловити 3-5 штук.
Да. І буде щасливим.
Да, і буде бомба.
Да. Ми вже все прибрали, все зібрали. Будемо вирушати додому.
Вже темніє, да, сонце вже давно зайшло, темніє. Треба йти додому.
Угу. З того боку в альтанках вже світло горить, люди. А, вже тухне, вже люди уходять, <laughs> скажімо так. Ну і ми зібралися, речей небагато. Сумка для снастів і сумка з поплавками, і голова підсака. І портфель. А, і товстолоб.
Да. <laughs> І толстолоб є.
5 речей легесеньких. Взагалі.
Да.
Спокійно ми собі підемо. Тож така якась сьогодні рибалка вийшла. Вирушаємо, батько. В дорогу.
Давай, вирушаємо.
А ми вже рухаємося додому, вже темна ніч через лісок.
Що я скажу? Я сьогодні емоції отримав, мені сподобалось, бо я мріяв вже 2 роки впіймати цей вид риби. Нарешті сьогодні це сталося, що я його впіймав. То я щасливий, в принципі. Це батько говорив, що я більше ніколи на товстолоба не поїду.
Ні.
Це не моє, не моя риба.
Мені не дуже сподобалось. Треба довго чекати, дуже мучитись. Це нам просто повезло, що ми його зловили. А так могли б і не зловити.
Ні, це не повезло, це закономірність.
Да.
Так мало бути. Я хочу ще поїхати на товстолоба і не раз. Батько не хоче, значить, поїду без нього. Отак.
Поїдеш без мене. Я лучше на коропа і на карася.
Да. Ну, нічого. Емоції отримані, руки рибою пахнуть, як то говориться. Тож, я думаю, все вдалося у нас сьогодні.
Да, риболовля вдалася. Я спочатку в мене лампочка була потухша повністю, а потім і загорілася. <laughs> Вже нормально. Риба є.
Супер. Тож, таке відео в нас вийшло. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, а ми скоро вам покажемо ще щось цікавіше, насиченіше таке. Ух, якісь цікаві відео. Всім пока!
Пока!